В селі Рачин, що на Дубенщині, потрапив в аварію неповнолітній мотоцикліст.
Слідчий встановив, що п'ятнадцятирічний дубенчанин, водій мотоцикла, здійснюючи маневр обгону, в'їхав у автомобіль «Шкода Фабія», кермувальниця якого не врахувала дорожню обстановку та раптово почала розвертатися. Унаслідок Д Т П керманича двоколісного із тяжкою травмою голови госпіталізували до Рівненської обласної лікарні. Відомо, що він був у мотошоломі, однак від удару засобів він злетів. Посвідчення водія юнак не мав. Кермувальниця легковика, тридцятичотирирічна жителька села Липи, відповідно до огляду на стан сп'яніння була твереза.
А у Вараському районі дитина потрапила під колеса авто. Шестирічна дівчинка вийшла із шкільного автобуса і раптово почала переходити дорогу.
У селі Кідри тридцятисемирічна місцева жителька, водійка автомобіля ЗАЗ ДЕО допустила наїзд на шестирічну пішохідку, яка вийшла із шкільного автобуса та раптово почала переходити проїзну частину позаду автобуса. Дівчинку із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та переломом стегна госпіталізували до лікарні. Водійка легковика за результатами огляду на стан сп'яніння була твереза. Правоохоронці наголошують дітям, перед тим, як переходити дорогу позаду автобуса, варто впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються.
На продуктовому ринку Рівного вкотре загорілися павільйони. Людських жертв вдалося уникнути. Правоохоронці разом із вогнеборцями врятували від загибелі і тварин, які там знаходилися в клітках.
По прибуттю рятувальників до місця виклику було виявлено загоряння п'яти продуктових павільйонів в будівлі критого ринку та чотирьох продуктових павільйонів поруч з будівлею. На гасіння пожежі було оперативно подано вогнегасні речовини. О двадцятій двадцять один пожежу було локалізовано, а о двадцять першій нуль п'ять повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на свіже повітря дев'ятнадцять кліток з тваринами, серед яких були папуги, кролики, хом'яки та морські свинки. Вогнем знищено та пошкоджено облаштування торгових павільйонів, холодильних установок та продуктів харчування.
На Дубенщині поблизу села Тараканів зіштовхнулися кросовер та мікроавтобус. Внаслідок зіткнення травмувалися п'ятеро осіб. Серед них двоє дітей. Відомо, що керманичі були тверезі.
На місці події слідчо-оперативна група попередньо встановила, що сорокатрьохрічна водійка автомобіля Toyota рав чотири, жителька Житомирщини, не впоралась з керуванням, виїхала на зустрічну смугу, де допустила зіткнення із мікроавтобусом Volkswagen під керуванням сорокаоднорічного жителя Київщини. Внаслідок автопригоди із травмами різного ступеня до лікарні доставили сорокап'ятирічну пасажирку кросовера та чотирьох пасажирів із мікроавтобуса. Попередньо медики у сорокатрьохрічної пасажирки Volkswagen, жительки Київської області, діагностували перелом щелепи.
Неподалік Володимирця нетверезий водій злетів у кювет, внаслідок чого загинула дев'ятнадцятирічна дівчина.
двадцятивосьмирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та злетів у кювет. Від отриманих травм на місці події загинула дев'ятнадцятирічна пасажирка. Відомо, що близько опівночі легковик зупинили інспектори сектору реагування патрульної поліції та склали на нього адмінпротокол за статтею сто тридцятою. Огляди за допомогою алкотестера показав три двадцять дев'ять проміле.
Правоохоронці вкотре наголошують не сідати за кермо на підпитку та дотримуватися правил дорожнього руху задля уникнення травм та смертей на дорозі. Ольга Данілюк, новини Рівного.